Професійне свято працівників автомобільного транспорту і дорожнього господарства щорічно відзначається в останню неділю жовтня. З 1993 року, відповідно до указу президента, в Україні почали відзначати День автомобіліста і дорожника, а не просто День водія. У Миколаєві до свята відкрили перший і поки що єдиний пам'ятний знак всім водіям. З кожним роком в країні збільшується кількість автомобілів, автобусів, тролейбусів. Автотранспортом на Україні перевозять 22% вантажів і 88% пасажирів. Небайдужі миколаївці власними силами зробили пам'ятник всім автомобілістам країни до їхнього професійного свята. Ініціатором став директор однієї з автошкіл міста, здійснивши давню мрію.
Специально приобрели именно эту модель автомобиля, потому что ГАЗ-53 уже полвека как минимум находится, так сказать, на службе народохозяйственного комплекса Украины. И сейчас, как и полвека спустя, эти автомобили выполняют те же задачи. Поэтому автомобиль-ветеран занял достойное место.
Федір Бортуфенко працює інструктором вже 36 років. Вже й не пам'ятає, коли вперше сів за кермо. Свою роботу дуже любить і залюбки вчить всім азам керування своїх студентів. Особливо цікаво вчити дівчат, з гумором згадує Федір.
Особенно приятно работать с девушками. Как говорят, да, девушки <laughs> непредсказуемы, не то, что я хочу обидеть, просто, ну, говорится, так Бог создал. Поэтому, говорят, если женщина включила <laughs> левый поворот, это не значит, что она повернет направо, она может поехать и прямо.
З наступаючим святом всіх водіїв вітали гості, які були присутні на відкритті пам'ятного знаку автомобілістам. Для всіх працівників автошколи це також професійне свято, адже вони кожного дня працюють з майбутніми водіями.
Тільки легких доріг, щоб все в житті у них було добре, мирне небо над головою світило їм завжди. Здоров'я, щастя і благополуччя.
Хочу поздравить всех автомобилистов и дорожников со своим профессиональным праздником, пожелать удачи, здоровья, ни гвоздя, ни жезла, ну и всех благ.
Юлія Анісімова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.